Переможницею чергового етапу футбольного боулінгу від KLO стала Світлана Савченко, працівник комунальної сфери. З 11-метрової позначки вона разом зі своїм сином Михайлом зробила два влучних постріли по каністрам кеглям і виграла 40 літрів преміум пального «Вентус». Ну, власне, які у вас емоції, враження?
Ой, спасибо большое, KLO, за организацию, за эмоции. То, что, ну, вообще на поле первый раз. Спасибо.
Нагадаємо, конкурс від енергетичного партнера ФК «Динамо Київ» проходить у перерві домашніх матчів «Динамо» на НСК «Олімпійський». Цього разу фіналістами змагань для вболівальників були підписанти соціальних мереж «Динамо Київ» та АЗС «KLO» у Фейсбук. Поки динамівці Києва і їх суперники із Донецького «Олімпіка» готувалися вийти на другий тайм, під супровід поливу у карному майданчику жінка перевершила чоловіків у майстерності з ударів. Дизайнер Віктор Бондар та програміст Олексій Круглик мети не досягли. Утім, отримали по 10 заохочувальних літрів.
<laughs> Да, я не попал ни разу, мне стыдно. Мне очень стыдно, ребят, но все равно спасибо большое.
Тож футбольний боулінг від KLO триває. І наступного разу нова розповідь про щасливчиків, котрі вийдуть на газон НСК «Олімпійський».